Вибачте, що не в костюмі.
Сказав би Рустем Умєров та прибув на перший етап українсько-американських переговорів у Джидді, Саудівська Аравія. Українська делегація за столом переговорів представлена трійкою. Крім міністра оборони, ще керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, а також главою МЗС Андрієм Сибігою. Від американців за столом радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц та держсекретар Марко Рубіо. На першому етапі команди промацують позиції одне одного, пише Блумберг. Американці хочуть довідатись, на які поступки Київ готовий піти заради миру. А українці, чи прагне Вашингтон саме до сталого миру з гарантіями безпеки для жертви агресії.
Security guarantees, it's a very important.
Гарантії безпеки – це вкрай важливо. Ми прагнемо до того, щоб така агресія більше ніколи не повторилася. Нині ж важливо обговорити, як саме розпочати цей процес. Ми відкриті до цього та хочемо провести дуже конструктивну, глибоку, дружню та партнерську розмову.
Український гарант теж перебуває у Саудівській Аравії, по сусідству до переговорного майданчика. У Джидді Володимир Зеленський зустрівся з наслідним принцем королівства Мухаммедом бін Салманом. До засідання переговорних команд президент безпосередньо не долучатиметься.
Ми обговорили всі ключові питання порядку денного, як двосторонні, так і співпрацю з іншими партнерами. Я відзначив зусилля спадкоємного принца у наближенні справжнього миру. Саудівська Аравія надає важливий майданчик для дипломатії, і ми це цінуємо. Українська делегація залишається в Джидді для роботи з американською командою. Ми сподіваємося на практичні результати. Позиція України на цих переговорах буде максимально конструктивною.
Напередодні Андрій Єрмак написав статтю для британського видання The Guardian про очікування від зустрічі та майбутнє мирного процесу. Тон матеріалу оптимістично попереджувальний. Керівник ОП вбачає реальний шанс закінчити війну, але не ціною поступок лише з боку України.
Припинення вогню в Україні не буде досягнуто лише за допомогою дипломатичних жестів. Для того, щоб мир, коли він настане, був тривалим, необхідно заздалегідь виконати низку умов. Це включає в себе політичний і фінансовий тиск на Росію, щоб підвищити ціну поновлення конфлікту. По-перше, Україні мають надати гарантії безпеки, які забезпечать довіру до майбутньої угоди про припинення вогню. По-друге, Європа повинна діяти рішуче, щоб посилити і збільшити санкції проти Росії. І по-третє, Європа повинна взяти під контроль заморожені російські активи, щоб забезпечити продовження і збільшення підтримки України.
Блумберг звернув увагу на фон переговорного етапу у Джидді. Вночі Росія зазнала найбільшої за весь час дронової атаки. Під ударом опинилися, зокрема, Москва. Додав трісок надвечір і Ілон Маск, який звинуватив українців у кібератаці на сервери соцмережі X. Робота платформи зупинилася на кілька годин.
Uh,
Ми не впевнені, що саме сталося, але була масована кібератака, яка намагалася вивести з ладу систему X з IP-адрес, що походять з України.
На переговорах Україна може запропонувати варіант припинення вогню. Поширюватиметься він на удари з моря та повітрям. Заборона і для атак на об'єкти енергетики. Принаймні такий план запропонували Британія та Франція, а президент України його підтримав. А от до зупинення боїв на суші Київ наразі не готовий. Таке рішення без гарантій безпеки лише дозволить РФ перегрупуватися, пояснюють в Офісі президента. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
З нами на зв'язку Олена Сас, інформаційна оглядачка та аналітикиня мережі "Антс". Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Олено, очікування від цієї зустрічі у Саудівській Аравії, вона от розпочалась, до речі, із запізненням. Причини запізнення від американської делегації не уточнювали. А чи це має значення, чи це, можливо, якийсь дипломатичний сигнал, і США таким чином, я не знаю, якось показують Україні, бо просто дуже напрошується аналогія, як Анджей Дуда Трампа чекав там години.
Я погоджуюся, що це один зі способів психологічного тиску на переговорну команду. Ці прийоми описані в дипломатичній історії, таке було неодноразово. Ми бачимо, на жаль, ми ще не знаємо результатів цього раунду переговорів зустрічі в Саудівській Аравії, але очевидно, що США намагаються поки що тиснути саме на Україну, не на агресора, не на ініціатора, а на саме жертву, на ту країну, яка обороняється. І це називається мир у них через силу. Ми не будемо поки що забігати наперед, можливо, дійсно ці перемовини будуть конструктивні і будуть якісь позитивні новини для нас, але до цього, все, що відбувалося до цього, нагадувало саме те, що Сполучені Штати намагаються тиснути на Україну, виконуючи певний план, але це не план Трампа, який окремо не був озвучений. Схоже на те, що це саме план Путіна. І ми, на жаль, не бачимо США не тільки як союзника в цій ситуації, а навіть як посередника нейтрального, який намагається залагоджувати всі гострі кути, якось ладнати, намагатися знизити градус ескалації між сторонами. Насправді, все, що відбувалося до цього, це підвищення градусу ескалації, конфліктності якраз і тиску з боку США. На жаль, я сама не вірю, що говорю це зараз, але схоже на те. І моя версія, чому так відбувається, Що Україна опинилася розмінною монетою в дійсно намаганні, стратегічному намаганні Сполучених Штатів завадити зближенню, дуже такому швидкому, катастрофічно швидкому зближенню Росії з Китаєм, особливо на тлі економічних проблем в Росії. Як ми знаємо і слідкуємо за економічною ситуацією в РФ, вона не райдужна, м'яко кажучи, і чим вона починає більше погіршуватися, тим скоріше Росія падає в обійми Китаю, з яким вона вже фактично має там 35% зовнішнього, якби, об'єму зовнішньої торгівлі.
І паралельний імпорт, і всі ці речі.
Відтак,
Пані Олено, але ще повертаючись до цієї зустрічі, по-перше, Андрій, єдину інформацію, яку ми звідти маємо, це допис Андрія Єрмака, глави Офісу президента, про те, що вона розпочалась конструктивно, принаймні. Я ще хотіла розпитати у вас, чи актуальна ще досі угода про рідкісноземельні матеріали, тому що якось про неї все менше і менше інформації, і чи залишається вона ще цікавою для Дональда Трампа і його адміністрації?
насправді це дуже цікава історія з цією угодою. Ініціатива дійсно якби виходила з українського боку. Прочитавши, я так розумію, профайл Дональда Трампа, українське керівництво вирішило чимсь його задобрити, щось йому запропонувати, розуміючи, що це людина з бізнесу, йому потрібне щось таке намацальне, щось суттєве від України, якась така козирна карта, як він каже. Але ця ситуація була просто перевернута і було запропоновано абсолютно невигідні умови для України. І ця угода, знову ж таки, перетворилася на якийсь засіб такого хижацького тиску, і потім аргумент, що Україна не хоче домовлятися. На жаль, знову ж таки. Я не думаю, що це якась суттєва угода для нас, оскільки, по-перше, невідомо, скільки у нас цих рідкісноземельних металів точно, для цього треба розвідка і сам процес видобутку і гарантій цього фонду це не близька справа. І, чесно кажучи, якось вона відійшла на другий план, ми подивимося, що буде з нею і чи буде це умовою подальших перемовин. Я знаю тільки одне, що з боку Росії якраз Сполученим Штатам було запропоновано те, що ще не захопив Китай, з такою кокетливою такою ще, з таким меседжем, що ну так, ми не впадемо остаточно в обійми Китаю, ще трошки є для вас місце, ось, наприклад, в Арктиці. І США, як ми бачимо, на цю вудочку дуже повелися, за це дуже вхопилися і, відповідно, думаю, що вони таким чином заберуть Росію з обіймів Китаю, і таким чином вони тепер тиснуть на нас, сподіваючись, мені здається, що у них є два таких моменти, дві цілі. По-перше, виконати умови Путіна в обмін на якісь обіцянки щодо співпраці зі Сполученими Штатами замість Китаю, хоча я впевнена, що це не збудеться, не вдасться це зробити чисто економічно і географічно. А по-друге, тепер в цій ситуації мені здається, що Росії вигідно використовувати Росію як таку пугалку для Європи і надавати послуги з оборони і security, всі послуги, які вони надавали безкоштовно за величезні кошти. Для цього потрібно, щоб Європа достатньо злякалася. А для того, щоб вона достатньо злякалася, треба закінчити війну на неприємних для України умовах. Бо переможена Росія нікого не злякає в Європі. А Росія, яка тисне на Україну, яка примушує її до капітуляції, це для Європи вже такий стимул. Знову ж таки, і для США висувати, знову ж таки, ультиматуми, але вже для Європи. Ну, ми не заберемо наші бази, там, військові в Рамштайні і так далі, але будете нам за це платити. Це моя особиста думка, мій аналіз.
Але ж Європа теж, пані Олено, але ж Європа теж не сліпа, вона бачить, що відбувається з Росією, і навіть той факт, що Путін залучає регулярні війська Північної Кореї, ще не на території України, але для відбиття своїх територій, зокрема Курської області, там північнокорейці воюють, а плюс оці китайські інвестиції на тимчасово окупованих територіях. Ну, тобто, чи Європа розуміє реальний стан і що, можливо, не треба там Росії боятися, а навпаки, от зараз вони прокинулися, наростили виробництво і ну, якби дали Росії відсіч так, щоб вона настільки ослабла, що стала нецікавою нікому.
Це дуже правильне питання. Я теж вважаю, що європейці абсолютно розумні. Вони прочитали, можливо, ці наміри, якщо вони реальні. Вони розуміють, що військовим шляхом не можуть вони захопити Україну. Тому, на жаль, я вбачаю реалізацію іншого варіанту. Причому, знову ж таки, під тиском Сполучених Штатів. На жаль, ми бачимо, що вони допомагають цьому варіанту. Це не військовим шляхом внести хаос в Україну, тиском на українське суспільство, втручанням у внутрішні справи, намагання, значить, змінити владу тут швидко, терміново, і невідомо, чи будуть виконані процедури виборчі, як їх можна виконати під час війни. Тобто вони йдуть, здається, цим шляхом, і якщо ми почуємо в результаті оцих переговорів, які відбуваються сьогодні, вимоги, там, наприклад, щоб пішов терміново Зеленський, і ну, це може спричинити потенційно хаос. Хоча, наскільки мені відомо, наша опозиція виявилася достатньо зваженою і сказала, що вибори президента будемо проводити після завершення військового стану. Це дуже правильна була заява. Але якщо вони підуть цим шляхом, то дійсно цілком вірогідно, що ми можемо впасти не військовим шляхом таким чином, і тоді вплив Росії посунеться прямо під кордони Європейського Союзу, і дійсно тоді вони можуть так тиснути. Хоча я згодна з вами, що військовим способом Росія не в змозі це зробити. Вони там віслюків використовують, корейців, у них проблеми з мобілізацією, через економічні проблеми вони знизили вже виплати по контракту, по пораненню і так далі. Тобто ми бачимо, що вони виснажуються. І тому не треба їм допомагати. Але ми бачимо зворотнє, ми бачимо допомогу навіть в тому, щоб дестабілізувати нашу ситуацію. І це дуже прикро.
А як, ну просто з цих останніх заяв навіть того ж самого Ілона Маска, а воно вже так видається, що там в Трампової адміністрації в голові, то в Ілона Маска на язиці. І оці атаки, зокрема і на Польщу, на Радослава Сікорського, який був у соцмережі X, потім оця хакерська атака, в якій Ілон Маск звинуватив Україну, хоча там IP-адреси були з Хабаровська, ну можливо він не розібрався, де Україна, де Хабаровськ, скільки там кілометрів. Чи це ще не виглядає так, що тепер Сполучені Штати будуть тиснути і на тих, хто допомагає Україні? Ну, зокрема, там альтернативи американським озброєнням. Не всьому, звісно, можна знайти альтернативи, але щось замінити та можна. І воно так тепер схиляється на те, що навіть тій же Європі, на яку Штати хочуть перекласти цей тягар фінансовий, принаймні війни, вони і їй ставлять палки в колеса.
Ми будемо спостерігати за цією ситуацією. Є надія тільки така, що все ж таки США перебільшують свій внесок, хоча він дуже великий. І ще раз хочу сказати, що ми вдячні попередній адміністрації, як би там не було, вони мало давали, невчасно, але так чи інакше вони суттєво допомогли. Але все ж таки за ці роки дещо змінилося. Тобто і доля європейської допомоги, вона суттєва, і їхня реакція, ми сподіваємося, що буде вчасна, і українська спроможність, от ми бачили сьогодні наліт дронів на Москву і московський регіон, і ми бачимо, що це була демонстрація того, що Україна може щось робити і сама, без допомоги США, без її розвідданих, там, ціле наведення і так далі. І дуже прикро, дійсно, що вони тиснуть просто по всіх фронтах, але я вірю в здатність європейців мобілізуватися, як це було в сенсі переорієнтації на інші ринки. Наприклад, ми знаємо, що російська зовнішньоторгівельний оборот був там 38% з Європою, і вони дуже швидко, хоча у них і там громіздка ця бюрократична структура, вони переорієнтувалися. Оборона – це трошки важча історія, але ми все ж таки сподіваємося, що щось подібне буде і тут, але їм теж треба час. І ось вони там роблять такі висловлювання, що бажано, щоб Україна ще повоювала, трошки дайте нам часу, ми маємо згрупуватися. Ми чуємо це, і нас це обурює, але дійсно їм потрібен час, а нам потрібна підтримка вже зараз.
Тут, пані Олено, в нас, як в українців, виникає логічне запитання, що з 22-го року був час, але, ну, на жаль, цей час Європа не так ефективно використала, як могла би використати.
Тому
Ну, це, знову ж таки, там, суб'єктивна думка українців. А повертаючись до намірів США відірвати Росію від Китаю, але чи це справді реально? Бо ми знаємо, наскільки Китай допомагає Росії обходити санкційний тиск. Ми, ну, також ніде правди діти, Північна Корея без згоди Пекіна, вона б не відправляла своїх регулярних бійців, свого регулярного війська. А плюс, знову ж таки, інвестиції китайські на тимчасово окупованих територіях України. Чи не видається Штатам, що об'єктивно розірвати цю залежність вже не є можливим?
я наведу у відповідь на ваше питання, я наведу кілька цифр, які, в принципі, загальновідомі. І я думаю, що вони відомі і американцям. Але вони вперто намагаються все ж таки відірвати Росію від Китаю. Цифри наступні. Як я вже казала, раніше 38% торгівельного обороту, зовнішнього торгівельного обороту Росії складала Європа. Тепер повністю ці проценти, майже процент в процентам, 36% займає Китай. Всі інвестори в російську економіку – це китайці, це більше 8 тисяч суб'єктів, економічних суб'єктів, які діють в Росії. Американці – це нам залишились одиниці. В Росії повністю, тобто їхній і імпорт, і експорт приблизно в ці там цифри вкладаються в третину, а імпорт ще більше, там 39%. Це з Китаю. Це економічна частина цього питання. Є ще не економічна частина, є така частина, як сталість. Тобто Китай – це режим авторитарний, який сталий, він передбачуваний, їхню політику вони якби планують заздалегідь, всі їхні меседжі, вони такі обережні, вони ведуть дуже передбачувану політику. Трамп теж хоче бути королем, але тут не факт. І не можна кинути, наприклад, оцей передбачуваний Китай, з яким вони дуже сильно інтегрувалися економічно, з яким це два авторитарні режими, які Путін там править довжелезне, якби довго-довго.
Покоління.
І Сі Цзіньпін, да, покоління, і Сі Цзіньпін сидить там, його просто так не сковернеш, його режим, його правління. Трамп тільки, значить, в січні став президентом, ну, він там писав, що він хоче бути королем, що не обов'язково його переобирати, але ж, ну, де гарантії? Чому Росія буде кидати такого партнера, як Китай, заради такого партнера, те, що зараз виробляє Трамп, тобто він просто рушить всі там, не знаю, свої біржі, <laughs> да, і так далі. Тобто я не бачу ні економічної, ні оцієї ідеологічної історії, яка би просто переорієнтувала. Так, вони запропонували Арктику. Там на перших цих переговорах був керівник фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв, родом з Києва, до речі, який, очевидно, пропонував саме це, що тут ще Арктика не освоєна, а у них пункт на Арктиці, там вони можуть добувати скандій, щоб Маск робив свої космічні кораблі, ну і інші там метали, які допомагають в цих їхніх гучних марсіанських проєктах. І вони за це схопилися, але це не означає, що вони відірвуть Росію від Китаю, абсолютно. І тільки ще навпаки Росія стає таким майданчиком суперечки між Китаєм та США за якихось там метали, за якихось інтереси. Тобто Росія виставляє себе, свою територію фактично на майбутнє як причину для конфлікту між цими системами.
Тут напрошується аналогія, оце, що держсекретар Марко Рубіо говорив про проксі-війну, то тепер вийде, що проксі-війна між Китаєм і США буде на російській території, і є такі великі ризики.
Ось що.
Дякую дуже, пані Олено, за розмову і роз'яснення.